Вербальна і невербальна інтеракція з використанням скрайбінгу на уроках іноземної мови. Комунікаційний процес реалізується за допомогою певних засобів, знакових систем. За критерієм знакових систем можна виділити вербальне і невербальне спілкування. Зміни, які відбуваються у світі, потребують детального розгляду засобів спілкування, зокрема невербальних, які використовує вчитель на уроках іноземної мови, що дозволяє учню легко адаптуватися до картини сучасного світу. Система невербального спілкування займає важливе місце в загальній структурі спілкування. Ми дуже часто звертаємось до цього способу передачі інформації під час проведення уроку. Він багато в чому визначає як реакцію на інформацію, так і ставлення до неї. Якщо вчитель розмовляє іноземною мовою, то учні одночасно можуть бачити і чути, як говорить учитель, що допомагає розумінню на слух. Вони можуть чути іноземну мову у справді комунікаційній ситуації. Звичайно, вчитель не завжди може використовувати на уроці лише німецьку мову. У деяких ситуаціях набагато доцільніше з точки зору часу і економії мовленнєвих зусиль спілкуватися рідною мовою учнів або застосовувати невербальні засоби спілкування чи скрайбінг. Скрайбінг полягає в тому, що при розкритті певної теми вчитель паралельно представляє учням ілюстрації. Під час використання скрайбінгу одержується ніби ефект паралельного слідування, коли ми чуємо і бачимо приблизно одне й те саме. При цьому графічний ряд фіксується на ключових моментах аудіоряду. Скрайбінг-презентація відображає ключові поняття теми уроку. Дітям, дивлячись на картинки, стає цікавіше сприймати матеріал, вони із захватом слухають вчителя, усвідомлюючи графічні малюнки. Використання скрайбінгу на уроках іноземної мови можна вважати одним із засобів невербального спілкування. Це один із найсучасніших засобів, який легко можна застосовувати при дистанційному навчанні, так як при дистанційному навчанні ми не завжди можемо чітко проявити наші емоції чи інші засоби невербального інтеракції. Але, незважаючи на ефективність сучасних засобів спілкування, не можна забувати про невербальні засоби спілкування, зокрема мову жестів.
Жести – це виражені руки рух, що передають внутрішній стан людини. Характер жестів учителя з перших хвилин створює певний настрій у класі. Дослідження підтверджують, що якщо рухи вчителя поривчасті і нервові, то в результаті замість готовності до уроку в учнів виникає стан напруженого очікування неприємностей. Велику роль жести відіграють і в забезпеченні уваги учнів, що є найважливішою умовою ефективного навчання іноземної мови. Використання невербальних засобів спілкування є дуже корисним способом розкриття значення слів для учнів, оскільки таким чином можна уникнути довгих пояснень як рідною мовою, так і мовою, що вивчається. І тут знову ж таки доцільним буде застосування скрайбінгу, який допоможе нам пояснити значення цього чи іншого слова. Учителі користуються низкою жестів для контролю і керування класом. Наприклад, значення жесту «hören» – слухати, рука прикладена до вуха, який охоплює весь клас. Arbeiten in Gruppen – працюйте в парах, з'єднуються дві руки разом. Aufmerksamkeit – зверніть увагу, піднімається рука вверх. Сучасні учні є учасниками навчального процесу, невід'ємним елементом якого є комп'ютерні технології та інтернет. Учитель, як організатор і керівник цього процесу, повинен використовувати сучасні технології як один із головних елементів навчання. Скрайбінг є новою формою презентації навчального матеріалу. Його використання на уроках іноземної мови дає змогу зацікавити учнів, залучити їх до обговорення презентації, при цьому розвиває комунікативні навички, креативне мислення, творчий підхід і допомагає вчителю легко та нестандартно організувати навчальну діяльність та урізноманітнити урок. Дякую за увагу.